Гей, соколи, Аренатол на зв'язку. Сьогодні я добудую своє місто на українському Р П сервері, який сам створив. Але перед цим я хочу розповісти вам про новий YouTube канал, який я створив, щоб мої відео рекомендували саме українській аудиторії. Тепер відео будуть виходити саме там. До речі, це відео вже давно там висить. Переходь прямо зараз по посиланню та дивись це відео на новому каналі. Цим ти мені дуже сильно допоможеш. До речі, скоріш за все, це останнє відео перед першим і єдиним вайпом. Тому прошу від вас максимальної підтримки. Також в кінці цього ролика я розповім про цікавий челендж, який я собі влаштував. Плани це відео: добудувати порт, зробити вежу, проапгрейдити всі будівлі, добудувати ще одну, зробити казарми, кузню та дім шахтаря. Ну і звісно, зробити велику фортецю. Поїхали! Спочатку треба завершити порт, я вже довгий час їм не займався. Це було дуже складно, та головна проблема була саме в частині, яка йшла у воду. Це звучить доволі дивно, бо весь порт у воді, але я сподіваюся, ви мене зрозуміли. В цей час до мене підійшов Тайлер з метою сповістити про побудову першої крамниці на ринку. Непогано, але треба більше. Ще декілька. Під час нашої розмови ми помітили підозрілу особу, яка кралася по нашому місту. Це був якийсь чоловік, уражений безоднею. На контакт не виходив, та коли зрозумів, що його помітили, почав тікати. Спочатку шукали його під землею, а після продовжили ловити на поверхні та навіть під водою. Ця підозріла особа проникла в місто. В мене сумнівів не було, це точно був шпигун. Зрештою, я загнав його аж до Ельдамару, де він пірнув в воду, але в одній з підводних печер його чекала смерть. Після цього я вернувся додому, розповівся Тайлеру та трохи забув про порт, почавши великий апгрейд міста. Раніше воно виглядало як поселення, а я хотів зробити щось більш грандіозне. Зрештою, я використав всі території, які в нас тільки були, і місто почало виглядати просто нереально. Також я побудував ще один маленький дім, який трохи переробив під шахтерський, ну і звісно, кузню. Залишився порт, вежа, казарми та фортеця. В цей час до нас завітав Шинрін, граф Ельдамару. До речі, в другій серії, якщо ви пам'ятаєте, я приносив йому ліки від мутації. Але мутації все ж сталися, щоправда, в трохи іншому напрямку. В нього виросли крила. Ох, до речі, також я побудував склад. Ось він, на фоні. З ним було трохи проблем, але все вирішили. Після я пішов накидати якийсь макет того, як мав виглядати товар в порту. Здається, вийшло непогано, мені подобається. З малого я також доробив всі дороги в місті. Вважаю, що це хоч і невелике, але досягнення.
Тайлер приніс багато дерева, я зробив скрині для складу, після чого почав його облаштовувати. В цей час до нас завітав Шард. Він розповів про нову країну десь на півночі, після чого вирішив залишитися в нас на ніч. Але це не та людина, яка може бути вічливою, тому, звісно, не без проблем. Шард посварився з Тайлером, вирішив, що буде дуже гарною ідеєю піти вломитися в дом Тайлера та переспати там. Тайлер це не оцінив, і наступного ранку вони провели бій, в якому Шард був остаточно переможний, причому за декілька секунд. Що ж, які вчинки, така доля. Після чого я збудував казарму з вежею. З цим проблем не було, ну а після доробив декорації в портовій частині. Що ж, залишилося лише побудувати замок. Але на той момент була вже третя ранку, третього дня, як я все це робив, тому, думаю, можна трохи поспати. Останній день. Не хочу сильно розтягувати, тому скажу лише те, що на цей порт пішло дуже багато часу. Більше, ніж я очікував. Я хотів зробити щось, що буде найвеличнішим на сервері, щось грандіозне. І мені здається, все в мене вийшло. Звісно, я почав з деякої схеми, а після продовжив будівництво, зробивши плацдарм та побудувавши сам замок. Розбивати все це на частини я не бачу великого сенсу. Звичайне будівництво звичайного замку. Ось згадую, скільки на все це було покладено годин, і розумію, що щось я мало часу виділив на це все під відео. Через те, що люди проголосували за те, щоб робити вайп якомога швидше, я вже думав, що не встигну, але я задоволений результатом. Ну а в новому сезоні ви побачите ще більше крутих пригод, великого будівництва і не тільки. В цьому я впевнений. А, точно, челендж. Також треба розповісти. За кожен лайк, що ви поставите під цим відео, я збудую один дім в новому місті після вайпу. Мені здається, це круто. Ох, скільки ж ви можете наставити? Також треба уточнити, що це єдиний вайп на сервері, тому стояти вони будуть там стільки, скільки буде існувати сервер Авалон. До речі, також треба уточнити, що все це працює лише під відео під новим каналом. Тобто тут це працювати не буде. Я не знаю, як що ви тут робите, як ви тут додивилися це відео до кінця, якщо я спочатку попросив перейти на новий канал. Ну добре. Дякую всім за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайк та, будь ласка, напишіть свій коментар, мені буде дуже приємно і ви дуже сильно підтримаєте мене цим. Ну а я буду з вами прощатися та піду робити наступне відео.